Штани та кюлоти від бренду Esmara всього за сто сорок гривень одиниця. Розглянемо таку от моделечку. Дивіться, у нас тут все чудово, гарно тягнеться на поясочку. Є ось такі гарнесенькі кармашечки. Вони досить глибокі, тобто, щоб ви розуміли, ма-, моя рука аж тут, тобто воно дуже глибоке. Це дуже корисно для будь-яких кармашків. Дивимося його на більш довгу довжину. Також подивимося, як воно виглядає на моделечці. По составчику саме в цих штанцях у нас сто відсотків віскози. Подивимось інші варіації. Як бачите, у нас тут є, е, різні кольори. І фактично моделечки тут одні й ті самі, але різні саме по кольорам. Дивимось. Тут гарнесенька резиночка. Також, знову таки, кармашечки. Дуже зручні, дуже широкі. Понизу у нас немає ніяких резиночок, але, ну, в таких штанцях воно і не потрібно. Нагадую, вартість однієї одиниці сто сорок гривень, в лоті у нас двадцять штучок, вартість цього лоту дві тисячі вісімсот гривень. По складу подібних якраз таки в нас тут дев'яносто сім відсотків поліестеру і тридцять відсотків еластану. По кольорам є ось такий гарненький рожевий, є такий от чудовенький зелений, є чорний, класичний, ось така чудова теракота. Ну і по класиці також білий колір. А щоб замовити такий чудовий лот, звертайтесь до наших менеджерів.